Всім привіт! Мене звати Артем, і я починаю свій, як сказати, канал. Я починаю свій канал із того, що я буду знімати, як ліпити всякі фігурки, наприклад, як із ігри Roblox, Minecraft і Among Us. Ну, Among Us уже застарів, так що я думаю, не знаю, чи у нього хтось грає ще. Рідко когось бачу, хто Among Us грає. Так, звісно, у 2025-му вже мем, лише меми. Такі, як, наприклад, Крокодил Бомбардір і всякі інші. Ну, але сьогодні. Так. Сьогодні я буду ліпити. Сьогодні в перший раз буду ліпити я Blox Fruits із глини, яку далі буду запікати, а потім розмальовувати. От воно. У мене є лише два кольори. У мене лише два кольори. Ну, думаю, нічого не буде, якщо їх покрашу.
Цей фрукт, зірочка. Зараз я зараз розімну пластилін і буду його ліпити. Пластилін розминати. Сама ідеальна робота. Сама-сама-сама легка. От я зробив нашу зірку. Треба її спекти. Думаю, похоже. Розмалювати, і все буде добре. Так, і коли я робив, у мене залишилось ще пластиліну. Я зроблю із нього, думаю, не Будду, а якусь іншу. Інший Blox Fruits. Хай буде. Думаю, буде прикольно зробити. Саме легкий Blox Fruits, який є. То є, щоб не робити ні всякі штучки, дрючки. Думаю, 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 думаю. Доки надумаю, доки пройду. Ну, хай буде. Хай буде. Хай буде. О! Якийсь такий Blox Fruits. Не знаю, що це вже за Blox Fruits. Хай буде він. <clears throat> Одразу буду ліпити. У мене мало процентів, так що сподіваюсь, зможу зліпити його. Відео може приблизно зупинитися. Я спеціально зупиню, щоб вам не морочити голову. Це перша буде частина моя, а далі всі інші будуть повні. Я не буду Довго все робити. Розумію, що 20 хвилин це довго. Так що зараз ви побачите перед собою копію такого. А далі на наступній другій частині ми, то есть я, ну, я буду їх розфарбовувати. Ну, розфарбовувати буду їх завтра. Добре, тоді зараз побачите, що буде. От у мене є такий Blox Fruits. Я його зліпив зараз, і на цьому відео тоді закінчується. А далі, в другій частині, я буду їх розмальовувати, як вони мають бути. Всім тоді пока. І хочу нагадати, дякую тим, хто додивився це відео, моє перше відео. І всім пока.